І всім привіт! З вами Наверка. І сьогодні ми устроїмо челендж в Geometry Dash. Челендж буде заключатися в тому, що якщо ми отримаємо урон, то я буду міняти гру. Коли ми отримаємо урон, то і гра поміняється. Че, спустя кожні. Через кожні. Коли. Дивіться, буде такий отсчет. Geometry Dash спочатку, потім дві якісь гри, а потім обратно в Geometry Dash. Коротше, ви зрозуміли. Ну, давайте почнемо, наприклад, з Finger Dash. Коли я отримаю урон, то ми перенесемось в іншу гру. Рандомну. Зовсім рандомну. Ай! А тепер я в Вайлдкрафті? Ладно, ми в Вайлдкрафті. Кому не подобається Wildcraft, можете пролистати. Ладно, нападемо на зайчика. Урон в Вайлдкрафті отримати дуже легко. Тому, я думаю, програємо ми дуже швидко. Будемо остерігатись это, хижих мобів. А, єноти, ні-ні-ні, вони можуть урон мені нанести. Ну реально, вони, вони можуть мене ну, нанести урон, то мене просто перенесе в іншу гру. Головна ціль довго протриматись. Так, білка, вона не хижак. Білка не хижак, тому на неї ми можемо напасти. На білку нападаємо. Ладно, побігла сюди. А, ні, єноти! Ні! Ай! А тепер ми в Роблоксі, та ми попали в Дорс. Ладно. Нам, ладно, нам потрібен ліфт на одну людину. Ми будемо од... одними. Текс. Ладно, головне просто не вмерти від раша або не отримати урон, якщо подивитись на око. Тож, ну, якщо ви. Якщо що, не судіть мене. Я погано граю, я не дуже добре граю в Дорс. Так що, якщо тут про по цій катці, то не судіть мене. Так, ладно. А, ось двері. Ага. Так, відкриваємо. Тепер йдемо. Так, друга. Там у нас вже третя.
Коротше, будемо спідранить отак. Отак будемо спідранить. Щоб пошвидше. Як можна швидше. Звісно, на це ризик. Ладно, дав... хоча. Хоча давайте не, не будемо збирати монетки, ми так замедляємось. М, Ми ж не хочемо затя... затягувати е, відео. Так, скільки у нас вже відео? Ага, три хвилини. Ще, м, ще знімаємо. Так. Скоро му- буде раш, так що. м. Так? Що, раш? Раш? Так, все. Вроде би як пролетів, так що. Йдемо далі, йдемо далі, коротше. Раш пролетів. Ну, відкривайся. Раш у нас пролетів, як ви бачили. Йдемо далі. Так, тепер сюди. Ключик забираємо. А оці стуки це нормально? Ладно. Ну, давай. Відкривайся. Ой, а тут, до речі, зараз може вилізти скріч. Але, слава Богу, не виліз. Я не знаю, чи дійдемо ми до тридцятої двері, щоб зустріти Сіка. Ну, а нам то яка різниця? Зустрінемо Сіка чи не зустрінемо? дев'ятнадцята вже. А? Зараз раш буде чи що? Ладно. Давайте підемо в цю кімнату. Навіть він мо- міг бути. А тут що? Та я не знайшов шкафчика. Шкафчика не було. Та шкафчика. <laughs> У, капець. Оце, ск- оце я піднімаю скрімер. Ну реально, я не, жодного шкафчика не знайшов. Ну, ми вже програли в двох іграх, а це означає, що ми ви- вертаємось в Geometry Dash. Ой, який би рівень зайти тепер? Навіть не знаю. Давайте зайдемо в. Ні, не Geometry, не Geometrical Dominator. Давайте зайдемо в якийсь рівень від гравців. Ой, ну куди б зайти? Я, до речі, навіть не знаю, куди нам би зайти. О, я згадав класний платформер. Платформер, платформер, де цей платформер?
Так, де тут этот платформер? Ага, Strela Infection. Це Hard Demon. Урон ми точно. Хоча ні, ну тут ми швидко отримаємо урон. Ладно, давайте все ж таки в якийсь офіціальний level зайдемо. Так, скільки у нас вже зйомка? Ага. Ладно, давайте все ж таки зайдемо в Geometrical Dominator. Де тут Geometrical Dominator? Ага. А! А тепер ми в Бравл Старсі, та нам треба перемогти. А без урона буде проблематично, друзі наші. Дуже проблематично. Но ми все ж таки спробуємо. Ладно, гем... Я на режимі Gem Grab.
El Primo is here.
Так, ладно. Давайте візьмемо цей gem. О, ні-ні-ні-ні. Я буду остерігатися. м, Я буду. Та, ні, мій інтернет. Тільки не це. Ай! Мій урон! Ай! А! А тепер я в Майнкрафті, і давайте створимо новий світ. І тут ми будемо виживати. Головне просто не отримати урону від моба, або не, пол- або не упасти та отримати урон, або не су- випадково утопитися в о- в озері. Або просто е, случайно не отримати урон в озері, не утопитися. Ладно, не важно. Давай, загружайся, Майнкрафто. Майнкрафто. Якщо що, якщо що Майн... Майнкрафто, це Майнкрафт на японській мові. Ну, типу, на японській мові Майнкрафт буде Майнкрафто. Я просто трохи японський вчу. Так, ладно. Зараз нам ніякої небезпеки немає, тому це нам тільки на руку. Давайте добудемо дерева. Яка різниця, яке, головне, щоб це було дерево. Так, здобуваємо березку. Березка погана, я ненавиджу березки. Тому і ми знищимо березку. Логічно. Так. Там паукан. Я вже пе- бачу першу небезпеку. Але він нас не, не троне, так що поки що ми в абсолютній безпеці. Так, головне просто не впасти в- м, та не отримати урон.
А, а ще головне випадково не вдарити песика, бо випадково може таке бути. Ну, випадковість. Так, давайте вб'ємо курочок. Нам якби якби на ну це на, на, на майбутнє, якщо нам коли нам прийдеться, щ- нам же ж прийдеться ще щось кушати. Так, курочка, так, так, курочка моя. Так, ципа, ципа, ципа. Ципа, ципа, ципа. Ципа, ципа, ципа. Ладно, давайте тепер кудись підемо. Куди саме? Так, давайте підемо. На, ц- на цьому острові можна, до речі, зробити е, лігво. Давай. Так, давайте. Знаєте що? Скрафтім досочки, якби вони нам ще знадобляться. Е, крафтісь, крафтісь. Отаким темпом перенесення бревен в різні слоти так швидше крафтиться у мене. Це у мене, це у мене баг, чи воно так у всіх? Ну ладно. Отже ж, блін. Ну, для першого разу підійде. Ну, для першого разу й підійде. Тепер пішли далі рубати дерева. Бо лігво ще ми не зробили повністю. Як же добре, що ми не отримали урона. В Майнкрафті реально на перших етапах важко отримати урон. До, ну, неважно, яке дерево. Починали хоч з березки, але да ладно, головне побудувати безпечне лігво. Ай, за нащо я його поставив? Тепер заново добувати. Ну ладно, нічого страшного. Ну, п'яти, думаю, хватить хоча б на, на таке мали, малюсіньке. Так, все, погнали. Погнали! Опа! Ой, тіпуті, там була маленька царепаска. Ай, тіпуті, путі, маленька царепаска. Ладно, не будем, а то мало ли ще й захлібнусь. Такс, ладно, будуємо. Опа. Опа, опа, Gangnam Style.
Ось наше лігво вже готове. Ладно, тепер нам треба ще зробити бажано б верстачок. Верстачок. Тепер ще баж... бажано б зробити палиці, перше кайло та двері. Куди ж без них? Типу, якщо отак зомбак прийде, я отак зроблю. А, ладно, да ладно. Ну, типу, він виламає двері, а потім я отак його надурю. Все, я тут. Ненадовго відійшов. Тепер треба. Ладно, давайте зламаємо цю двері. Все одно від неї ніякої пользи не буде. Користі, точніше, я хотів сказати. Давай, ламайся. Тепер це, це моя лопата. Ладно, жартую. Ладно, хай буде тут. Яка різниця? От єдиний мінус, що тут піска навалом. А тут же знадобиться моє кайло. А чому я тут її копаю, якщо... м, А, і... Ладно, тут копати не треба краще. Краще копати в іншому місці. Ладно, м, цікаво, а довго я ще тут в Майнкрафті буду? Ай! Я знову вже Geometry Dash. Geometry Dash. Ладно, давайте зайдемо в якийсь level. Ні, ну давайте для приколу пройдемо цей level, бо він прикольний. Ice cream! А! Ну вы поняли цей прикол. Ну вы поняли, короче. Кто не понял, тот не понял. Кріо меч, Кор, Майнкрафт РП, ще класний платформер. Ладно, давайте попроходим офіціальні платформери Роптопа. The Tower. Зайдемо в Tower. Насправді я ці тауери насправді проходив. Просто... м, О, ні. Амогус. Амогус, Амогус, Сус, Сус. Тепер я в Амонгасі. Е, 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 скасувати. Е, давай. Play. Онлайн. Хо. А, ні, на- треба було інше нажати, я вже забув. Ладно, на цей можна сервак, будь ласка. Все, зайшли. Чекаємо інших.
Ладно, чекаємо. Ну давайте поскоріше. Ну, можете по- поскоріше. До речі, якщо я не помру в Among Us, то це остання гра в цьому відосі. І я виграв. І я, виходить, виграв. І я. Ну ж, голов- головна ціль виграти — це не загинути в останньому. В останній грі. Головне тільки в останній не вмерти і, і все. Crewmate. Так, я не імпостер. До речі, якщо б я був імпостером, то я міг би виграти. У мене було більше шансів на виграш, бо я, я їм за імпостера ще добре граю. Так, ладно. Погнали. Так, куди? Нам треба якісь завдання виконувати, а які саме? Десь. Де мені. Ага, можна оце завдання виконати. Та блін, я тільки хотів завдання виконати. Так, що тут пишуть? Полус, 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 е, вот, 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 вот. Ну, типу, знаки вопроса. Skip вот. Зачем skip? Скипать. Не надо скипать. Yes. Так, ладно. Голосуємо. Я проголосую за оцього. Він для мене підозрілий. Реально, він для мене підозрілий. Якийсь. Не знаю чому, але чомусь він для мене підозрілий. Ого, ми вже сімнадцять хвилин знімаємо. Я навіть не помітив, як швидко час пролетів. Ну да ладно. Такс, давай. Ладно, я нажму на паузу, щоб ви не дивились цю скукотіщу. Так, ну що ж. Когось вишвирнули? No one was ejected. Skip it. А, проскіпали. Так. Куди? Куди йти? Куди йти? Куди? Куди, куди, куди? Я пішов. Ага, по стрілці, по стрілочці, по стрілочці, по стрілці. Стрілка, стрілка. Ідемо туди по стрілки. Кафетерієм. По кафетерію бігаємо. Так, ладно. Ідемо сюди. Сюди, сюди, сюди. Я понял, я понял. Я все понял. Все понимать. Так. Так. Ага. Урона ми, звісно ж, не отримали, але предателя не знайшли, так що це також буде вважатись. Предателя ж не знайшли. Не знайшли. А тепер я в Google динозаврику?
Ну ладно. Ладно, давайте зайдемо, знаєте, в який level? Та блін, тривога. Все, давайте далі. О, є такий класний платформер Minecraft R P. Я по ньому, до речі, зняв відос, я його потім виложу. Тут ми не будемо повністю проходити, а в тому відосі ми пройшли повністю. Так що, якщо ви хочете повного проходження цього відосу, то воно буде, то от, ось цього платформера буде, по ньому буде відос. Так, головне, швидше б не вмерти. Ну давай, піднімайся, кубик. Як піднятись? А як піднятись? Е? А, все, отак. Тепер нагору. Ладно, погнали. Ні, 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 я не хочу отримати урон. Так, ладно, верстак. Кайло. А куди тепер? А. Ай, зараз почекайте. На мене павук напав в реальності. Так, все, забрали чекпоінт. Що нащо нам чекпоінт, якщо, якщо ми помремо? Ну все. Осталось ще дві гри. Якщо в них ми програємо, то все, хана, ми програли челендж. Так, куди ми тут? Ми... Я вже знаю, куди ми перенеслись. Ми в Super Bear Adventure. Ну, тут буде проблематично. Бо в цій грі багато мобів, як і дружелюбних, так і недружелюбних. Тому буде проблематично. Е, а чого так залагало? А, все, роз... розлагало. Ладно, давайте м, ну, ку- в яку локацію підемо? М, Давайте в пустелю. Я все одно моя ціль вбити е, короля феніків. Чи як він там називається? Страж, чи як він? Ну, якщо ми до нього не доберемось, то жаль. Ну да ладно, у нас ще буде потім і ще одна гра, і якщо ми в ній виграємо в останній, то м- якщо ми в- не отримаємо урон в останній грі, то все, ми перемогли. Так, ладно. Ку- Де там бос? Я не пам'ятаю, де бос. Я не пам'ятаю, де бос. А, все, я згадав, де він. У той піраміди, у той пірамідки. Давай, погнали. Погнали туда. Я Мишка Гуммибер. Я, гум... я Мишка Гуммибер с черной бородой. Ем... Вау! Ну я ще трюкач. Я в Super Bear Adventure ще трюкач, тому не дивуйтесь, що я витворяю. Я той, я ще той трюкач. Тому погнали! А от тут щось не дуже вийшло.
Ладно. Але все ж таки те, що я крю- трюкач, я це знаю. Я вже я давно тренувався. Ну ось, наприклад, як я можу. Уй! Погнали! Бум! О, ні, тільки не феники! Ні, ви- отстаньте, ні! Ні, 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 ні! Отстаньте, отстаньте від мене, феники! Фух, вони отстали. Треба слідкувати за своїм ХП, бо якщо мені, якщо у мене три зміняться на два, то все, я програв Super Bear Adventure. Ладно. Так, хана тобі, пчелка! Ай, ні! А тепер я в Мелон Плейграунді? Ви що, серйозно? Тут урон дуже легко отримати. О, привіт, хочеш котика покажу? Подивимось, який в тебе котик. Я недавно купив автомат, я його тільки тестую. Раніше я використовував лише снайперку, але я хочу протестувати свій новий А К сорок сім. Ой, що я передумав тобі котика показувати? Ну давай, покажи котика. Покажи, покажи. Ну ладно, дивись, який в мене котик. Прикольний. А у мене ось такий котик. Ой-ой. Мені хана. Так тобі хана. Ого, спе- з одного вистріл, один вистріл в голову, його нема, капець, круто. Оце я по нім розумію, пушечка. Хороший А К сорок сім я взяв, А К сорок сім точніше. А як його нормально в дві руки взяти? Чому у мене така штука, що вс- у всіх береться нормально, а у мене ні? Ну ладно, буду тримати ось так. Хоча виглядає це не дуже. м. Ладно. А як мені виграти? А, а коли час закінчиться? Ну, ладно, м, давайте чекати, коли хтось наступить, та я. Brains. Brains. О, ні, це що, мумія фараона? Звідки вона тут, якщо... Вона що, з Єгипту до мене плила? Ах ти ж мумія фараона. Brains. Brains. А, ні, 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 получай. Все, получи. Brains. А, brains. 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 Що, як вона жива? Стоп, вона мертва, але вона жива, але вона рухається. Що це таке? Отак, отримай, отримай, так. Все, зрозуміло як чіпати такого крутого пацана. Brains. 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 Що? Армія зомбаків? Brains.
Все? Ви зрозуміли, як чіпати дядюшку Наверка? Ладно, не дядюшку, но все ж таки Наверка. Крутого пацана. Наверка пацана. Опа! Понял? Понял, зомбак? А ти отримай. А тепер я улітаю в космос. У! Вот так я можу тупо в космос полетіти. А все тому, що у мене є гіперавтомат три тисячі. Ой! Ладно, люди, але все ж таки. Але все ж таки ми вбили всіх противників. Тому, але час вийшов до того, як я отримав урон, тому це не вважається, і ми перемогли.